1 листопада у Національному університеті оборони України відбувся семінар з питань вивчення та узагальнення досвіду військовослужбовців Збройних сил України, які проходили навчання у військових навчальних закладах країн-партнерів. У заході, зокрема, взяв участь перший заступник міністра оборони України Володимир Можаровський, керівники структурних підрозділів Міноборони та Збройних сил України. Даний захід ініційований міністром оборони України з метою виявлення проблем, пов'язаних з втіленням досвіду, набутого нашими військовослужбовцями під час навчання за кордоном. Володимир Можаровський повідомив, що щороку за кордоном освіту за різними напрямами отримують близько 100 українських військовослужбовців і станом на сьогодні підготовку у іноземних військових навчальних закладах пройшли близько 2000 офіцерів, сержантів і працівників вітчизняних збройних сил. Серед найбільш проблемних питань, пов'язаних з реалізацією досвіду, набутого в ході навчання українських військовослужбовців за кордоном, є якість добору кандидатів на навчання, нелегітимність в Україні документів про освіту, отриманих у закордонних навчальних закладах. Всі пропозиції, опрацьовані в ході семінару, будуть враховані структурними підрозділами оборонного відомства та Збройних сил України у подальшій роботі.